Всім привіт! Сьогодні я буду йти в Леоланді.
Ми сьогодні будемо вивчати професії, якими займаються дорослі.
У нас є своя валюта, свої гроші, вони називаються ланди, і ви будете сьогодні навчатися їх заробляти і витрачати. Тобто самостійно вирішуєте, як заробляти і як витрачати.
На табличках ви уважно читаєте, чи ви витрачаєте, заробляєте. Також там є технічні перерви, можна заходити вашим батькам, дорослим, тільки ви можете там працювати. Коли у вас лишаться зайві гроші, ви їх не встигнете витратити, приходьте до нас, кладемо їх на рахунок і до наступного разу, коли ви прийдете до нас, вони будуть зберігатися. А зараз біжіть в центр профорієнтації.
Добрий день.
Ви вже колись працювали в Кідланді, були тут?
Ні.
Ні. Тільки перший раз я була.
Тільки в Ютубі.
Тільки що бачила, як бігали. Сто відсотків. Зараз ви в ручках маєте сертифікати, тридцять ландів. Бачите? Обміняли, правда? Маєте тридцять ландів. Це є наша валюта. Ці гроші ви можете заробляти, витрачати.
Перше ми були художниками.
Я бачу, у вас є направлення, так?
Так.
Давайте. Супер, сідайте. Я вам зручно. Так, Малювати любите?
Так.
Вмієте?
Так. Не дуже вмію, насправді.
Ну, зараз будете малювати, наскільки вмієте. Головне, щоб вам сподобалося сам процес. Добре, дивіться, ваше завдання намалювати щось зв'язане з космосом. Це може бути ракета, можуть бути планети, як ви хочете. Перед вами є олівці. Перша кімнаті.
Так.
Так, перша. Як вам подобається?
Так.
п'ятнадцять ланів, так як у вас було направлено.
п'ятнадцять.
Так, з направленням плюс.
Е, нам сказали робити е, професію з космоса. Я намалювала нашу рідну землю. І, я, за- і мені дали п'ятнадцять ландів.
Тепер ми дивимося, як виробляють морозиво.
Форму хочете одягати чи ні?
Е, ні.
Ні, не хочете.
Я тут поставила.
Ви вже тут були чи ви перший раз?
Е, перший раз.
І стаканчики випікаються при ста вісімдесяти градусах. Тут, як ви бачите, є формочки, і зверху наливається тісто, ці формочки, і так випікається сама, сам вафельний стакан.
Теж я.
Тут іде фасування вафлі, боже, морозива.
Тут не можна.
Що я багатий?
Дякую. Я заробила вісім леоландів. Ми йдемо в лабораторію. Добрий день.
Захоче лайк
Сяду.
Тут ви беремо всі докази пінцетом, щоб не поставити ще своїх відпечатків пальців. Сідайте за любий, щоб включити мікроскоп. Всі нажмали? Так. Дивіться, отут є ось така е, крутилка. Ви на неї крутите, щоб е, зробити чіткішу якість. Отже, я кожному з вас даю різні докази. Набір речових доказів. Ви їх рухаєте лише пінцетом. Е, також їх можна дивитися під мікроскопом.
Довідку взяти автошколу.
Угу.
Їхати.
Є.
Ти знайшла? Ану, зроби чіткішу картинку, щоб ми могли сфотографувати. Угу.
А як ти тішиш?
І нажимай на ок. Так, вона сфотографована.
Я теж хочу.
Дивись чіткіше, нам треба так крутити акуратно, акуратно.
Можна забирати?
Да.
Так, строго.
Так, ти можеш це забирати. Так, в тебе ще є якісь там докази?
Я заробила тридцять ландів. Ми йдемо в лікарню.
А вам теж треба?
Доброго дня.
Як мене звати?
десять ландів?
На довідку.
Тримай.
Так, так, зараз.
Автошколу. Вставай.
Прізвище?
Поліщук.
А я думала.
Ні, ви, напевно, напевно.
Скільки років? Вісім.
Присідайте. Добре, мене звати Діана, вас як звати?
Мілана.
Е, ви заходите в лікарню, і як оприділити, де лікар, де пацієнт? Як вони відрізняються?
Е, лікаря є значок. Е, бейджик.
Добре, ще що мають лікарі?
Е, лікарі мають халат.
Халат. Очі, добре.
М, Вуха.
Вуха і язик.
Язик.
Добре, язик за що відповідає у нас?
Е, язик від, за смак, а очі за зор.
За смак, очі, за зір, е, вуха, за слух, орган, який знаходиться всередині, захищає череп, мозок, правильно.
Щоб чути. Мозок. Мозок.
Тобто, якщо я буду стучати так по своїй голові, моєму мозку нічого не буде. А якщо в мене не було б черепа, я стучала собі по голові, то ну, мені порушився мозок і перестав функціонувати. Що тут мало би бути?
Очі.
Що тут мало би бути?
Ніс.
Ні. Що тут? Легені, ось, а оце нир, нирки, а ось це?
Вухо. Нирки. Е, печі...
Ні.
Типу желудок. Желудок.
Шлунок що робить?
Шлунок.
Що ти вбиває?
Він переварює пищу.
Перетравлює їжу.
Очі.
Це?
Очі.
Це?
Що ви бачили?
Зуб.
Добре, а це?
Кістка,
Ні, ось це от.
Е, це, це піднебіння,
В чому у нас зуб?
м'ясо,
піднебіння.
Добре, оце.
В- Е, волосся.
волосся.
Ну, це от волосинка, а ось це все що?
Чого
Е, шкіра.
Оце що?
волосся ви цього став?
Де у нас волосся?
Шкіра.
Так, на шкірі. Добре.
Я заробила п'ятнадцять гривень.
У нас
Зараз будемо йти на навчання в поліцію. Ми просто пішли.
Просто хочемо і все.
Так.
Добре, хочете дізнатися, що ми тут робимо, як ми тут все відбувається, чим займається поліція у Кідланді.
Так.
Сьогодні ми з вами попрацюємо у двох підрозділах поліції: поліції патрульній і поліції кримінальній. Хто знає, чим займається патрульна поліція? Що вона робить?
Е, вона шукає грабителів.
Може бути ще.
Можна я не буду вдягати кепку?
Можете надягати, хлопці, тримайте. Давай я вам допоможу.
Ти як дід Джигулі.
Я знаю, оце кепка.
Так, вигляд у нього був дивний. На голові мав чорний капелюх, а ще круглі окуляри, та такі, як самі в Гаррі Поттера. Ви ж дивилися цей фільм?
У нього є круглі окуляри, вуса і все.
Уса.
Окуляри як в кого?
А во він там.
Гаррі Поттера.
Вуса як в кого?
<laughs>
Хто пам'ятає? Хто у нас тут уважний поліцейський?
Е, вуса як у Маріо.
Вуси як в Маріо.
Що, окей?
Добре, але ні, це гроші мера.
Е.
Поверніть назад. Ви точно працюєте поліцейським?
Угу.
Ні.
Чи може ви ще один злочинець?
Так.
Добре. Залишається у нас вісімдесят п'ять ландів і гаманець, який ми маємо повернути меру міста Кідландії. А зараз наше завдання відправити злочинця на виправні роботи. Для того, щоб злочинець зрозумів, що більше так робити не можна, ми його відвеземо на будівельний майданчик. І там він буде працювати три місяці без вихідних і без заробітної плати.
Може п'ять?
Куди ми їдемо?
Е, їдемо на будівельну станцію.
На будівельний. Тупа їдем. Я тебе могли.
Все, віддаємо його будівельникам, так? Скажіть, що він має робити?
Купили.
Е, він має е, е, три тижні е, будувати, має три тижні будувати і не отримати зарплату.
А їсти давати?
Ні.
Добре. А скільки часу їсти не давати?
І, і вихід.
В смислі їсти не давати?
Я
А, а води дати каплю чи ні?
Ну, е, ведемо каплю.
Ну, каплю водички, каплю.
Так, можна. Ні, ні, ні.
Добре.
І зарплату.
І потім твоє, а потім туди.
Ми заробили п'ять ландів. Я йду в школу здавати е, права. Добрий день.
І було три.
Тридцять ландів.
Так.
Вхід вказує на місце наземного пішохідного переходу.
Е, е, автобусна зупини... зупинка.
Заберуть, бо вони є на один раз. Все, добре.
Можна зайти? Можна.
Я заробила права, але вони тимчасові. Е, моделі вони показують свій одяг е, і тренуються, щоб ходити гарно, і їм ставлять бали.
Так, добре, супер. Тобто вони рекламують одяг і позують фуночки. Можете просто помахати. Будь-що, що ви придумаєте. Залишайте свої речі на стільцях. Добренько. Можете покрутитись просто. Так, добре.
Тітя, тітя.
Зараз.
Заплата! Я тут моя заплата.
Тримайте, тримайте.
Ви заробили банки.
Не забувайте свої ланки.
Ржака. Ми заробили п'ятнадцять ландів.
Так.
Е, сверлять, промивають водою, ставлять туди пломбу, е, е, хай сохне і знов промиваємо водою.
Так. Все.
Е, дивіться, значить, брекети, ну, зрозуміло, ставляться для того, щоб, по-перше, вирівняти зуби, а по-друге, щоб е, е, вирівняти при, прикус, щоб у нас був правильний прикус.
Іди ти на йогурт.
Е, чуєте?
Іди на йогурт.
До побачення. Ходіть знову на модель.
Ні. На йогурт.
Ми пішли е, до стоматолога, нам заплатили десять гривень. Мілана.
А тебе?
Оце.
Віктор? Повертайся, допоможу зав'язати.
Що?
Як тебе звати?
Влад.
Тепер ми щойно охолодили молоко, це перший етап приготування йогурту. І тепер ми будемо його пастеризувати, тобто нагрівати, для того, щоб знищити всі шкідливі.
Полуниця, фруктовий, яблучний, пшеничний, простий.
Я полуницю ще не пробувала.
Йогурт? Так.
Є.
Я жартую.
Ні.
Далі він потрапляє до нас в холодильник, охолоджується там протягом двадцяти чотирьох годин, а потім ми його доставляємо з молочного заводу в магазин. Ходьте сюди, будете
Йогурти такі корисні. Чисто і спати. Тому що в Карпатах мешкає особливий вид ведмедиків, які дають корисне молоко.
Правда?
Так, оце.
Давай.
Ми заробили дванадцять гривень. Е, знаю, які квіти е, продають і роблять.
Я роблю квіти продають і роблять. Я знаю, як флорист.
Це ті люди, які збирають квіти і буде. Подобаються квіти?
Так. Е, він збирає на самоліт, а я просто збираю.
Ти збираєш на самоліта? Ну, тоді давайте мені зараз скажеш пару квіточків. Добре? Які знаєш? Тоді покажу картинку. А знаєте, що це за квіти у нас?
Я все.
Не знаю.
Ти все молодець. Не знаєте, що це таке?
Ні.
Це у нас хризантема. Ви не бачили ніколи хризантему?
А, так во хризантеми.
Так, молодець, правильно. А це у нас що? Скажеш мені, що це за квіточка?
Е, соняшник.
Соняшник. Соняшник, молодець. А це у нас що за квіточка?
Тюльпани.
Е... Супер. Ви прийшли на день народження чи ви прийшли так?
Просто.
Просто так?
Просто так.
Супер. Добре.
А ні, я зараз додам ще оцю квітку.
<laughs>
Все.
Як ви оцінюєте свої букети?
А я ще собі додаю.
Добавляйте.
Все. Все.
А тепер як оцінюю свій букетик?
Десять десять.
А як ви е, оцінюєте один одного букетик?
Шість.
Дев'ять. Дев'ять.
Нам дали спецзавдання, ми маємо спросити фабрика морозива, школа моделі, е, радіостудія, лікарня. Чи, які вони квіти люблять? Погнали. А які ви любите квіти?
Тримайте. Тримайте.
Дуже дякую. Добрий день. А які ви квіти любите? Тут лікарня. Дякую. Можете писати, які у вас улюблені квіти?
Скажете, що я тут зроблю підпис, але скажете, що е, півонії. Бо просто бачите, маркер погано малює, скажете півонії і все.
Півонь.
Тримайте.
Е, підпис е, тут піоні.
Півонії. Добре, все.
Все, молодці, так. Ви получаєте по п'ять ландів і все, пока.
Опа.
Приходьте ще.
Дякую. Ми заробили п'ять ландів.
Ми будемо ці світлини повторювати.
Ага. Прикольно буде.
З кого починаємо?
З мене.
Давай.
Е, може перше.
Можете залізти в ванну, можете стати ззаду, як хочете.
А воно не зламається?
Так.
Ми зробили десять ландів. Ми зараз йдемо в школу пілота. Ми в самольоті. Я в самольоті, Влад літає, а я ходжу бо по е, салоні.
Ну, супермаркет.
Тільки довідку треба.
Ну, давай потім
Ой, до речі, поповнили. Будемо роздавати наші продукти. Дивіться, ось такі товари. І йдете по таких локаціях, а в іншу сумку ось такі товари.
мою.
І заносите туди.
Давай, давай перше.
Ну, в одну сумку одне, давайте, бери це і складай дівчинці в сумку.
Це мій, це мій. Ходи.
Подивися, що йде.
Е, так бери. Що що?
Що жирафи люблять? Що жирафи люблять їсти?
Я, а ну, питай. Що що люблять їсти жирафи? А що їй люблять? Один Віктор. Ну ні, ну, будь ласка, це один. Ну, ну.
Так, ні, то можете йти, але як хочете.
Що далі?
Дивний фрукт або овоч.
Дивний фрукт або овоч?
Квадратне.
Квадрат.
А, все.
Де караоке?
Студія.
Ходи на другий поверх.
Чекай, лабораторія.
На другий. А, стоп, а треба, а треба всі закази е, здавати. Добрий день. А треба все здавати?
Пляшку води.
І яка третя пісня?
Йдемо. Все, що йдемо.
Дякую. Галочку постав. Вітя, почекай мене. Заходь. Доброго дня. Що е, будемо здавати?
Ой, щось, що люблять їсти жирафи. Банан.
Віктор, давай.
Ага.
Дякую.
Так, це лабораторія криміналістики, ви мені принесли.
Давай.
І там можна.
Що це?
Ну, нам сказали щось дивне.
Ну, це дуже дивно виглядає, тому, в принципі, мені.
Все, йдемо.
Дякую. Ми вже пішли в лабораторію і зараз йдемо. Зараз йдемо знов. Ми зробили.
Там далеко. Там, якщо супроводити, дійде до мого дому.
Да, да, там.
І якраз так би е, виходить.
Все.
Там
А безкоштовно? Я кидаю.
А.
Я роблю диван. Таких три робимо і з цього боку. Давай.
Значить, ти
Чотири.
нас купили має.
Нам треба, знаєш що? От до сюди, отак до стінки притулити. Знаєте як? Отак от прям притулити.
І там так ходила. Там треба ще дуже
Диван чи що?
Диван.
Це ще початок.
Він не дуже схожий.
Це ще початок, початок.
Ні, одне лице.
Вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Ну,
Правильний?
це правильний.
Ні, не правильно з картинкою. Добре, знімайте форму, даємо вам половину.
Обалдуй просто.
Скільки заробив?
Це наушники одягати треба?
Не отримуєш зарплату. Жартуєш. Як вас звати?
Мілана.
Мілана, хлопці.
Е, Влад і Влад. Боже мій. Віктор і Влад.
Віктор і Влад. Так, Мілана, Віктор, Влад. Добре.
Я хотіла б е, класно на тейквондо битися і на танцях е, танцювати гарно.
Ти давно ходиш на тейквондо?
Чотири роки.
О, це непогано, це вже досить такий хороший стаж, я тобі скажу. Ясно.
Ні. Ти ко...
А я теж люблю аніме.
Я теж люблю, але він ко- він е, фанат га- е, того, Ігри в кальмара.
А, гра в кальмара.
Я колись була е, фанаткою того Гаррі Поттера, але зараз е, охота на демонів Хандер. Ми говорили з, е, з дядьком. Е, одівали навушники і говорили в мікрофон. Було дуже класно чути. І ми зробили п'ятнадцять е, леоландів.
Піднімайтеся на другий поверх. А що роблять пожежі?
Е, гасять е, вогонь.
Львова. Вдягайтеся. Так, залазьте сюди. Ну, така спеціальна форма, щоб у вас рукава не були мокрі.
Добре.
Добре?
Сюди, сюди, в цю сторону біжи.
Чого вона не тухне?
Так, сидите так само чемно, як сиділи до цього.
Ми зробили п'ять леоландів.
Тебе сама прям десь, це дуже класно.
Мама запитала.
І до мене всі стильні приходять, такі одягнуті гарні. І як вам виходить все?
Нормально.
В який клас ходите до школи?
Третій.
Дуже багато до мене всі приходять і жаліються, що дуже, це, дуже важко вчити.
Я заробила е, десять ландів, е, тому що я робила е, салон краси і сла і робила ляльці зачіску. Я йду в школу магії. Добрий день.
То ви перший раз були?
Так.
А на яких професіях ви
Е, багато.
На багатьох
І я е, дуже багато зробила.
Але в нас школа менша, тому у нас тільки два. Це слизерин і грифіндор. А хто знає, як оприділяли учнів на
Е, в них одягали шляпу, і шляпа говорила, е, куди ти підеш.
Віктор.
Хм. Ого, така старанність. М, така сила. О, а ще відчуваю, що ти любиш Brawl Stars. Так чи ні? А, ну, ну неважливо. О, важливо, що ти тепер навчаєшся на факультеті Гріфіндор.
Так, є наступний.
Сідати? Ну, тут ми не будемо.
Завжди матюкає.
Ні, неправда.
Дивіться, він обманює чи правду каже?
Нормально.
Обманює?
Да.
Точно обманює?
А шарф?
Так.
Ой, я не пишаю.
Піть буде без шарфу.
І будете квадроберами.
Ми квадробіри.
Ну і я буду квадробером.
А, я квадробір.
Перемішуємо, перемішуємо. Має бути сильна така піна. Стоп. Біжіть. Так.
Там перед нами буде поліція.
Та була подушку?
А за скільки коштує? За як гривень?
Ні, це за лампу. Скільки коштує, ну дивіться.
Ага. Три ноль ноль ноль.
Скільки це?
Це три тисячі ланів.
Три тисячі?
Так. Бали без такої поколапки.
А кибали двадцять п'ять.
Сто.
Дві п'ятсот.
А що це таке?
Це такий як кіндер-сюрприз, там всередині якесь лоло.
Ну.
А це що?
Це літак. Хто знає, яка, яка назва цього літака?
Не знаю.
Мрія?
Мрія, бачите?
Добре. А що у вас такий дорогий той пістолет?
А оце що?
Лімітована версія.
Лімітована?
Так, один єдиний такий є.
А що це таке?
Один єдиний.
Що це таке є?
Угу. А яка сума така негарна?
Антистрес. Як це не гарно?
Ну, не гарна.
Ну це не, це не, не я ціни ставлю, у нас тут
Негарно.
Так?
є людина, яка ставить.
А хто ставить?
Олена Володимирівна.
А це хто?
Так.
Це хто такі?
Керівничка.
О!
Керівничка? Добре, ну, дорого, дорого, вас, ну, немає
Так.
Та, дорого.
нічого. Все, ми йдемо. До побачення, може, як ціни дешевші стануть,
Добре, так, якщо що, заходьте.
Ми
Так,
то ви позвоніть.
зайдемо.
так, так.
До побачення.
Ми зайдемо.
Так.
Ми не дали. Ми не дали йому зірку.
Ми накапали на ціни.
Звідки знаєте? Ви справжня чаклунка, ви вгадали.
А це Григорій Шевченко.
І це Григорій. Е, не тільки Шевченко,
А хто ще?
просто Григорій.
Ага.
Григорій Гарріпотович.
Ми, якщо що, е, підемо.
Ви підете?
Подивимось. Ми підемо туди в магазин.
І дивитесь за ціною.
Так.
Добре.
Влад, ти запам'ятав?
Тримай. Давай п'ять. Все, давай.
Ти запам'ятав?
Влад, Влад, ну, давайте, зробив дуже важку місію.
Ну.
Не бий.
Вставай! Я в цьому розуміюся, ти думаєш?
Почекай, а тут є?
Ти що, хочеш Roblox? Зараз я була, е, сиділа за комп'ютером, грала Roblox. Ми зараз йдемо на митницю.
Дякую, до побачення.
До побачення. Наш сьогодні день завершений. Всім па-па. І не забувайте ставити лайки.